Очі, що дивилися на Артеміса, з-під шалі яскраво блиснули. «Книга?» – обережно перепитала вона. «Я книги не знати. Я людей лікувати. Ти хочеш книга. Ти йдеш в бібліотека. Та ніяка ви не цілителька», – з показною втомою зітхнув Артеміс. «Ви з чарівного народцю. Ви летючий дух, спрайт, пшохка, далун. Мов і назв багато, але суть одна. Повторюю, мені дуже потрібна ваша книга». Довгу мить стара мовчала, після чого різким рухом скинула з чола шаль. У зеленому світлі окулярів нічного бачення її обличчя нагадало Артемісу маску, які зазвичай надягають на Геловін. Над довгим гачкуватим носом горіли щілинки золотистих очей. Кінчики вух були загострені, а пристрасть до алкоголю надала шкірі цілительки сірувато-жовтий відтінок. Якщо ти знаєш,